Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися підказки, енергію. Погода зіпсувалася, дощ, холодно, все, вже маємо осінь. Ну що ж, дивимося, який буде день, який буде настрій. Королева кубків сьогодні в нас. Що в нас там на дні колоди? П'ятірка мечів. Знову ж таки, королева енергія дня пов'язана з тим, що відбулося от по п'ятірці мечів. Ну, майже як вчора. Тому починаємо з дна колоди. П'ятірка мечів. Фон до сьогоднішнього дня. П'ятірки завжди кризові, а п'ятірка, а ми саме мечова – це така перепалка, вияснення відносин, колючі неприємні слова, образи, пересуди. Але ну, це те, що говор... ми виясняємо відносини, те, що говорить нам в очі, те, що накипіло, і це претензії. Або отак слово за слово дебати перейшли в претензії вияснення відносин. Ну, для когось так, для хтось розставляє крапки над «і», тобто сам провокує на таку розмову, виясняє щось, проясняє, а в когось, навпаки, до вас прийшли з претензіями. Почали розказувати вам, що ви зробили чи не зробили, що, що ви винні, ну, претензії, так? Тому що це неприємна така енергія, сварка, критика, ну, в когось щось своє. І королева кубків – це наша реакція. Ще досі ми це відчуваємо, ще досі воно нам не дає спокою. Ну і знову ж таки реакція в когось позитивна, що ой, як добре, що я позбулася, все висказала, чи все почула, що раніше я не знала про себе від, ну, від людей близьких чи, чи не дуже близьких, то вже дивіться, самі підставляйте. Тобто реакція кожного своя, в когось задоволення, що добре, що так сталося, добре, що я тепер знаю, або добре, що я все це вилила, а в когось навпаки реакція така ем, пригнічена, ем, образа, я не розумію, чому так, в чому я винна, за що, чому такі претензії. Ну і знову ж таки, по п'ятірці мечів можна назавжди посваритися, розійтись, відрубати людей від себе, чи вас хтось від себе. І знову ж таки реакція сьогоднішня. Я задоволена тим, що такі люди пішли з мого життя, або я в розпачі, і я сумую, я плачу, я переживаю. <clears throat> Тобто сьогоднішня реакція пов'язана ось з цим виясненням відносин. І яка вона в вас, підставляйте вже кожен під себе. Але ну, пам'ятайте, що все залежить тільки від нас. І те, що тут відбулося, воно не відбулося просто так. Воно викрило всі, знаєте, як ем, айсберг, який має тільки вершечок, ми бачимо, і ми не розуміємо, що робиться під товщею води. Отак по п'ятірці мечів цей айсберг відкривається, проявляється, і ми розуміємо, людина висловлює все, що збирала, ховала, або це наші емоції, які ми виливаємо, наші слова. Тому я завжди говорю, потрібно подякувати, що така можливість випала, або висказати все, що ви назбирали. Також, ну, назбирується те, що нас не задовільняє, наші образи, наші обіди, <clears throat> вони ж також не беруться просто так. І ми це носимо, носимо, носимо. І добре, щоб була можливість це вилити і висловити, повитягувати ті каміння за пазухи. Чи е, навіть не, нехай це були претензії до вас, також добре, що людина це сказала, тому що ви тепер розумієте, що про вас думають, чи хто був поряд з вами, якої думки про вас, чи якщо критикують, можливо, оцінити, можливо, є правда в цих словах. Тобто не дозволяйте комусь керувати своїм настроєм, своїми емоціями. Тверезо оцініть ситуацію і рухайтеся далі. Поміняти вона не, її неможливо змінити, тобто робіть висновки і рухайтеся далі. Якщо це були негативні люди в вашому житті, то слава Богу, що так сталося і вони пішли. Дякую їм. Якщо це були важливі для вас люди, то так, також проаналізуйте, чому так сталося, чому вам роблять боляче, чи ви комусь зробили боляче. І тому отаке пригнічення, будь, він, воно не вплине, воно вже нічого не змінить. Ну що ж, мої любі, тому не, не потрібно псувати собі настрій, собі день, а насолоджуватися і ту королеву кубків перетворити в класні позитивні емоції, в радість, задоволення, в гарний настрій, такі Приємні для себе емоції. Ну, або, знову ж таки, це може бути королева кубків, це може бути, ми говорили про енергію, це може бути людина в вашому житті, людина-психолог, фахівець, так, людина, якій ви, ви це все переказуєте. Доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон в вашому житті. Людина також, якій ви, ну, або психолог, так, психологиня, або жінка, яка вислухає все, що тут відбувалося, ви жалієтесь, або ви тішитеся, з радістю розказуєте, знаєте, хвалитесь навіть, або потребуєте підтримки, поради, щоб вас вислухали. І оця жінка, яка з готовністю вас вислухає і підтримає. Ну що ж, подивимось, що нам буде допомагати сьогодні. Десятка пентаклів. Це або сім'я, яка підтримує вас ресурсом, ну тобто підтримає вас, вона на вас, сім'я на вашому боці, і вам від цього буде, ну, ви відчуєте ресурс, що вас підтримують, ви потрібні, ви важливі. Або, можливо, фінансове надходження, яке вам підніме настрій. Знаєте, можливо, саме ця перепалка стосувалася, п'ятірка мечів стосувалася коштів. Чи, ну, бо пентаклі – це в нас гроші, ресурс і здоров'я. От, можливо, саме сварка була пов'язана з цим, з чимось з цих. І тому допоможе, підніме настрій те, що ви отримали той, цей ресурс, отримали ті кошти. Або ви розумієте, що у вас зі здоров'ям все гаразд. Або сім'я підтримає. Ну, десятка пентаклів – це одна з найкращих карт, тому що це найвищий молодший аркан, сто відсотків ось такої ресурсності, сили, підтримки, впевненості. Знаєте, і земля, вона завжди гармонізує, вона надає такого спокою, гармонії, адекватності, приземленості, вона заземлює. І от саме такий стан вас заспокоїть. Чудове поєднання, взагалі такі чудові карти після п'ятірки. Що нам буде заважати? Так, не менш важлива позиція. Трійка посохів, що ви вже свій шлях обрали, ви вже, ви, ну, знаєте, то, то що п'ятірка мечів, вона сталася, напевно, несподівано. Ви, у вас були плани, ви собі от рухалися своїм курсом, а тут на вас вилили е, бруд, вилили відро м, таких от чогось неприємного, прийшли з претензіями, і тепер треба якось коригувати. Можливо, воно стосується оцих ваших планів, воно впливає на ваші плани. І потрібно відштовхуватися вже від того, що відбулося, і міняти. Ну, не проблема. Дивіться, що таке трійка проти десятки? Де три, а де десять? Коли у вас є ресурс, коли у вас є можливості, коли у вас є підтримка сім'ї, не проблема взагалі поміняти. Головне себе налаштувати правильно ось тут. Свої емоції, своє бажання, своє розуміння. Тому, думаю, що трійка посохів не буде проблемою, бо тим більше ми її заховаємо, щоб вона не створювала нам дискомфорту. Ну що ж, мої дорогенькі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, ну і позитивних емоцій, радості. Завжди треба шукати всьому позитив. Ніщо не буває просто так. Ні люди, ні слова, ні події. Все відбувається вчасно і потрібно. Комусь, від, щоб відкрити очі, зрозуміти, для когось це, щоб позбутися людей, які не потрібні вам, які вам заважають. Обіймаю вас міцно. Дякую, що ви є в моєму житті. Бажаю вам сонечка, радості, позитиву, успіху, натхнення. Сяйте, будьте світлом, будьте сонечком для себе, для рідних, для людей, які поруч з вами. Надихайте, надихайтесь. Ну що ж, мої дорогенькі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дуже приємно, що ви мені пишете, що ви ділитесь своїми емоціями. Дякую вам за ваші побажання. Ви моя сила, ви моя підтримка, ви моє натхнення, ви моя радість. Люблю вас. Завжди з вами, завжди поруч. Ставте, будь ласка, ще вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, мої любі. До зустрічі, па-па.